Не турбуйтеся, що вам їсти та що вам пити. Про все це побиваються погани. Одна старенька жінка весь час плакала. Причина була у її двох дочках. Одна вийшла заміж за продавця парасоль, а інша за продавця локшини. Коли жінка бачила, що погода гарна та ясна, то починала плакати й голосити. Який жах, сонце так пече, погода така гарна, а в моєї дочки у прилавку ніхто не купить парасолі. І за що ж вона може купити собі їжу, як дальше бути? Якщо ж погода була поганою, сирою, падав дощ, то вона знову плакала, але на цей раз вже через іншу дочку. Моя дочка торгує локшиною. Якщо ж локшина не висохне на сонці, то чим вона тоді буде торгувати? Що ж робити? Так вона плакала та голосила щодня, незважаючи на будь-яку погоду. Сусіди не могли ніяк її розрадити, тому вигадали їй глузливе прізвисько «Слізлива бабця». Якось їй зустрівся монах, який запитав, чому вона постійно плаче. Тут жінка розповіла йому про всі свої клопоти, переживання та турботи. У відповідь монах-священник голосно розсміявся та сказав: «Пані, не переймайтеся ви так, я навчу вас, як потрібно жити, щоби відчути радість кожного дня». Слізлива бабуся надзвичайно зраділа та стала питати, що їй потрібно робити. Священник сказав: все дуже просто, вам потрібно тільки перемінити ставлення до життя. Коли буде гарна та ясна погода, то ви не думайте про парасолі своєї старшої дочки, а думайте про локшину молодшої. Як гарно світить сонце, у молодшої дочки локшина добре підсохне, і торг буде успішний та прибутковий. Коли буде падати дощ, тоді думайте про парасолі старшої дочки. Ось і дощ пішов, парасолі у дочки будуть гарно продаватися, вона стане успішною та заможною.
Вислухавши священника, бабуся зрозуміла сенс життя, тому почала виконувати все так, як їй порадив священник. З того часу вона не тільки перестала плакати, але увесь час була веселою та життєрадісною. І прийшлося її сусідам знову вигадати їй нове прізвисько – Весела бабуся. Отож, не турбуйтеся, промовляючи, що будемо їсти, що пити, у що зодягнемося. Про все це побиваються погани. Отець же ваш Небесний знає, що вам усе це потрібно. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість, а все те вам докладеться. Матея шість, тридцять один, тридцять три. Є заповідь Божа любити ближнього як себе самого. Що означає це любити себе самого? Наш Бог ніколи не хоче, щоб ми зневажали себе. Це Він нагадує у своїх двох заповідях. Люби Бога всім серцем своїм, всією душею своєю і всіма силами своїми, і ближнього свого, як себе самого. Проте ми бачимо тут, ніби є три заповіді – любити Бога, любити себе і любити ближнього. Любов до себе лежить в основі любові до ближнього. Неможливо по-справжньому любити інших, коли постійно доводиш, що чогось вартий. Інколи всім здається, що ми любимо ближніх, а насправді ми їх просто використовуємо, щоб бути впевненими, не такий я вже й поганий. Тому будемо просити Господа, щоб в першу чергу змінив нашу думку про себе та показав, як Він нами дорожить. Не можемо говорити, знаю, що Бог мене любить, та я терпіти себе не можу. В першому посланні Івана, в третій главі першому стишку написано: дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми дітьми Божими звалися. Ми і є ними, любі, ми тепер діти Божі.
Цікаво, як би наші діти постійно нарікали на себе і були невдоволені всім, що ми їм дали, як би ми себе почували? Як себе почуває наш Небесний Отець, що ми себе вважаємо нікчемними і ні на що непридатними? Отож кожної служби Божої, на якій Небесний Отець виливає такі щедрі ласки своїм зраненим дітям, просімо, щоб Він відновив нашу втрачену самоповагу та гідність. Пробачте вашим батькам чи родичам, вчителям, які вам набили комплекс меншовартості та відчуття нікчемності. На жаль, історія ще з часів Адама і Єви не дала прикладів ідеальних батьків. Раз Каїн вбив батька, брата свого Авеля. Без прощення Бог не зможе гоїти ваше зломлене серце. Кожен раз, сповідаючись за свої образи і гіркоту та вибачаючи тим, які створили наше уявлення про себе хибним, ми даємо Богові омити нас від тієї неправди, яка стільки отруювала наш дух. А приймаючи причастя, дозвольте Господу любити вас і просіть, щоб Він навчив вас любити себе та інших. З народження ми всі прагнемо любові, та через зламане почуття гідності нам важко прийняти любов. Часом настільки важко, що, здається, набагато легше без неї. Не бійтеся діяти. Коли приходить бажання закопати ваш талант через страх невдачі, спробуйте повторювати. Здібність наша від Бога. Він нас зробив здібними слугами Нового Завіту, друге до Коринтян, третя глава, п'ятий, шостий стишок. Розповідь одного викладача, яку почув, яку запам'ятала, не просто запам'ятала, а засвоїла на все життя. Мені в житті не щастило з моменту зачаття. Так почав цю історію немолодий професор, коли вкрай вже втомився від наших постійних голосінь. А голосили ми група бізнесменів, підприємців, управлінців, які приїхали в кінці дев'яностих в Каліфорнійський університет за новими технологіями в маркетингу, виключно на тему, звичайно, Вам добре тут говорити, якби у нас такі податки, закони, вчителі, батьки, гроші, можливості і тому подібні, ми б... І три крапки. І далі слідувала красива історія про те, що, що ми б. Він вийшов з-за кафедри, присів якось бочком на першу парту і вимовив цю саму фразу. Мені в житті не щастило з самого моменту мого зачаття. Хочете, розповім вам сумну історію? Звісно, закивали ми і приготувалися його жаліти. Мені в житті не щастило з самого моменту мого зачаття. Мій батько, перебиваючись випадковими грошима від навантажень, розвантажень, зник з мого життя, як тільки дізнався, що його неповнолітня подруга, дівчина-мулатка, що віддає перевагу нічному способу життя, залетіла. Його як вітром здуло, тому я безбатченко. Моє невезіння тільки починалося. Юна мулатка, хоч і виносила мене майже до терміну, щойно почула перший крик, одразу ж в пологовому, на пологовому столі відмовилася від мене. Так я, слабка, беззахисна крихітка, яка тільки прийшла в цей чужий, незнайомий світ, залишилася зовсім одна. Людина, що кричить від безвиході на весь, весь світ, на руках у акушерки. Далі більше. Мені фатально не щастило. Мене не усиновили в дитинстві, я був дуже слабкою, хворобливою дитиною. До того ж, ті роки, народжений від мулатки, я взагалі мало мав шансів бути усиновленим. Тому з будинку маляти я потрапив до дитячого будинку. І, ну тут уже не щастить, так не щастить. Це був дитячий будинок для кольорових дітей, яких настільки там не було. Я відчув сповна на собі все, і як б'ються китайці, і як плюються мексиканці, і як боляче щипають чорні. Не щастило мені з навчанням. Вчителі довго не затримувалися і весь час змінювалися. Так, чесно кажучи, не з усіх предметів вони у нас в дитячому будинку взагалі були. Тому зі школою в мене теж, як ви розумієте, не склалося. Ну просто тотальне невезіння.
Він помовчав, посидів у тиші, дивлячись кудись у підлогу. Потім підняв очі на нас. Ми, звісно, співчутливо чекали продовження цієї історії, не розуміючи, до чого він взагалі все це почав. Адже так гарно сперечалися з маркетингових питань всього півгодини тому. Я втомився розповідати вам це, несподівано сказав він. Це не моя історія. Хочете, я вам розповім свою. Німа пауза. Нам залишилося тільки покивати головами, тому що ми взагалі вже остаточно загубилися. Де тут чия історія, для чого він взагалі все це нам розповідає? Та ще й мова англійська для багатьох з нас важко у своїх тонкощах давалася. А моя історія ось, продовжив він. Я по життю взагалі дуже щаслива людина. Мені пощастило прямо з самого моменту мого зачаття, коли мій недолугий татусь зник з життя моєї не менш недолугої матусі, а заодно і з мого життя раз і назавжди. Можливо, він відчув, що не зможе дати мені всього того, що допоможе мені вижити. Я вдячний йому за те його рішення. Хто знає, яким би я виріс і що б взагалі зі мною стало, якби моє дитинство і юність пройшли поруч з ним. Можливо, він інтуїтивно зрозумів, що цей слабкий малюк ніколи не зможе стати сильним поруч з ним, і тому тихо зник, і я вдячний йому за це. А мені між тим продовжувало щастити. Юна мулатка відмовилася від мене прямо на пологовому столі. І це вже був успіх, тому що, якби вона забрала мене з пологового будинку, я взагалі не впевнений, що залишився в живих. А так у мене, хоч і слабкого, недоношеного, з'явився шанс. Шанс на життя. І дала мені вона його. Моя недолуга сімнадцятирічна мати. Я вдячний їй за цю її відмову. І навіть в думках не хочу уявляти, як і де б я жив, як і де пройшло моє дитинство, якби вона тоді не відмовилася від мене. Ця її відмова теж надала мені сили, адже, оглушуючи всесвіт своїм першим криком, я вже зрозумів, що надію я матиму в цьому житті лише на себе, і я один, і Бог. А це, напевно, все ж якусь концентрацію внутрішньої енергії викликає, погодьтеся, посміхнувся він.
Далі більше. Мені щастило, що мене не усиновили в дитинстві. Інакше я, хворобливий, ослаблений малюк, отримав би, можливо, дуже комфортні тепличні умови і турботу людей, які мене усиновили. Але чи б допомогло це мені стати сильнішим і впевненішим в собі? Чомусь я думаю, що ні. Саме життя в дитячому будинку навчило мене стійкості. Я навчився у китайців битися. Я перейняв у чорних їхні щіпки. Та й плюватися я можу ого як. Чи це не везіння? Ну, а зі школою це взагалі окрема пісня. Вчителів не вистачало, і кілька предметів бувало. Вів один чоловік, а стар, у старших класах ми якось здружилися з учителем біології, який був для нас ходячою енциклопедією. Так сильно він був захоплений своїм предметом. І ось везіння. Він також викладав у нас ще й математику, що дозволяло нам зустрічатися на уроках кожен день. Ми багато спілкувалися. Звичайно, у мене були відмінні оцінки тільки з його предметів. І коли постало питання вибору коледжу, я, не роздумуючи, пішов туди, де потрібна була математика і біологія. Потім був університет, потім наукова робота, сім'я, діти, онуки, правнуки. Я радий, що народився під щасливою зіркою і вдячний Богові за везіння. Він продовжував з посмішкою сидіти на краєчку парти, а ми переварювали все це щойно почуте. Ось вам дві історії, два погляди на одне й те ж життя, сказав він, встаючи з парти, підіймаючи перед собою дві відкриті долоні, як шальки терезів. Вам яка більше до душі? Тут ми можемо поставити запитання, а хіба їжа й пиття, одяг та інші потреби не є важливими? Справді, ніхто не може жити, коли не подбає про них. Бо коли людина не буде їсти й пити, то помре. Але навіть саме задоволення цих потреб повинне підказувати нам і правильне ставлення до них.
Хіба ми їмо увесь час? Хіба ми п'ємо кожної миті? Хіба одяг чи інші потреби постійно привертають нашу увагу? Якщо би ставалося так, що цей стан кожна розумна людина сприймала би як ненормальний, хворобливий, неправильний. Ми їмо щодня і декілька разів на день, але наситившись, втамувавши голод, зміцнивши свої сили, ми відкладаємо їжу, бо ми їмо для того, щоби жити, але не живемо для того тільки, щоби їсти. У нас є інше призначення. І якою би людина не була голодною, завжди є певна міра, після якої вона більше не бажатиме їжі та пиття, бо не здатна буде вмістити їх. Ось так ці потреби підказують нам, що вони не можуть бути метою та змістом нашого життя. Матеріальні речі, такі як житло, одяг, їжа та інше, повинні служити людині, але не навпаки, поневолювати її. У чому ж, би так мовити, секрет щасливого життя? Як досягти того, щоб з одного боку не страждати через неможливість задовольнити життєво необхідні потреби, але з іншого не стати рабом речей? Відповідь нам дають ті образи, які Господь наводить в Євангелії, образи пташок і польових квітів. І відповідь є простою. Слід навчитися задовольнятися достатнім і ніколи не забувати про те, що Бог піклується про нас. Якщо ми спраглі, то кухоль холодної води втамує спрагу. Однак десять чи сто кухлів, очевидно, принесуть нам вже не полегшення, а страждання. З'ївши тарілку борщу чи якусь іншу страву, ми втамуємо голод. Але коли будемо їсти надміру, то спожите не принесе нам задоволення, а страждання. В холодну пору, коли вдягнемо пальто чи куртку, то це захистить нас від шкідливого впливу зовнішніх умов і допоможе зберегти тепло. Але ніхто розумний не скаже, що вдягнувшись замість однієї одежі п'ять чи десять, ми станемо почувати себе в п'ять чи десять разів комфортніше, а якраз навпаки.
Тож визначальною завжди є міра достатності. Досягнути того, щоби знати і відчути її. Дорогі мої, непросто. Але Господь допомагає нам пізнати цю міру. Адже хто? Бог чи людина краще знає, що справді потрібним і необхідним є, і як його досягти. Для нас, як християн, відповідь є очевидною. Бог є всевідуючим і всемогутнім, тому Він і знає краще за нас самих про наші потреби, і може, і здатен допомогти нам у їх задоволенні. Але це не означає, що Бог замість нас буде виконувати те, що ми самі здатні й повинні зробити. Якщо Творець дав нам розум, сили і можливості вирощувати і готувати для споживання їжу, то не слід очікувати, що Він буде кожному подавати її чудесним чином, без піклування й праці. Апостол Павло застерігає християн від лінивства, кажучи: якщо хто не трудиться, то нехай і не їсть. Друге Солунян три десять. Навіть приклад пташок вказує нам на це, що бо вона, вони завжди споживають те, чого самі не вирощували. Однак вони старанно дбають, шукаючи і збираючи їжу і для себе самих, і для своїх пташенят. У Біблії ми можемо знайти багато прикладів, як Господь турбувався про потреби тих, хто сам не міг їх задовольнити. Він народ свій багато років годував небесною манною в пустелі. Однак зверніть увагу, що манна з'являлася щодня, і ніхто не міг зібрати її у запаси, бо наступного дня вона вже псувалася, окрім дня суботнього, для якого її можна було зібрати завчасно. Іллю пророка Господь пустелі годував через воронів, і сам Ілля благословив малий запас вдовиці, що прийняла його. І він не зменшувався від споживання. Дорогі мої, ми свою надію покладаємо на Бога. Він турбується і про пташок, і про квіти, і про все творіння. То хіба Він, який благоволить називати нас своїми дітьми, не потурбується про нас, знаючи, чого ми потребуємо, коли і якою мірою?
Відповідь нам дає Господь через пророка Ісаю в таких словах. Чи забуде жінка грудне дитя своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Але якби і вона забула, то я не забуду тебе. Ісаї сорок дев'ять п'ятнадцять. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Залиште коментар, пишіть імена під благословенням і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!